Нарешті мені такий плюс-мінус адекватний розмір попався. Це, друзі, Жека ловить. Друзі, всім привіт! Цього разу ми вибралися на рибалку з фідерною командою Feeder Force. До команди я потрапив по запрошенню нашого капітана Вовчика. Познайомилися ще ми влітку, часто спілкуємось, жартуємо, також обговорюємо дуже багато фідерних нюансів. До цього я вже брав участь у двох аматорських турнірах від Погребного. Один із них ви зможете побачити за посиланням в правому верхньому кутку екрану. А другий, ну не долетів до релізу. Все було готово, але завадили технічні моменти. Залишу це собі як маленьке особисте фіаско. Сьогодні ж командне тренування, нас четверо, задача проста – перевірити, як поводиться рибка і трохи набити руку. Бо тренування – це дуже важливий досвід. Команда нова, але з кльовим настроєм і бажанням рости. Мені подобається цей драйв, турніри, емоції, коли кожна дрібниця може вирішити все. Дуже подобається, як Вовчик веде команду і розвиває її. Тому сьогодні тренуємось, ловимо кайф і дивимось, що з цього вийде. Хоча команда сьогодні і не повним складом, але трішки згодом познайомлю з учасниками, які сьогодні на тренуванні. Через деякі об'єктивні причини на рибалку я поки що добираюсь тільки на велосипеді. Тому беру мінімальний сетап, розкладний стільчик, все для монтажу. Сьогодні без фідерного крісла, фідер-армів, великих садків, все мінімально. І хоча може звучати смішно, мені здалося, що катушка важкувата. Але насправді я просто забув її дома. Класика. Отак і приїхав спортсмен-фідерист, який мріє про всі різні чемпіонати, кубки, без катушки на тренування. На щастя, є Вовчик, у якого завжди є запасний варіант. Тому він сьогодні позичив мені одну із своїх катушок. Ті із вас, друзі, хто слідкує за каналом, знає, на рибалку я з пригод не приїжджаю. Сьогодні не виняток. Сьогодні на місце лову із команди я приїхав перший. І незважаючи на те, що я приїхав доволі таки рано, місць вже було обмежено. Але мені все-таки вдалося зайняти невеличку ділянку, хоча, в принципі, ділянка могла вмістити лише трьох рибаків. Ми все-таки спробували втиснутися в чотирьох, але я, в принципі, зрозумів, що один одного ми будемо перекидувати, і тому відійшов трішки подалі. Відійшовши трішки далі на іншу точку, де трішки мілкіше, відмаркерився і знайшов непогану таку точку з ракушкою на відстані сімдесят один метр.
Для мене ціль сьогоднішньої риболовлі кидати на цю дистанцію саме в точку, в кліпсу. І чесно, приємно здивувався, майже кожен закид потрапляв в точку. Так, звичайно, були деякі похибки, і при тому, що не було вітру. Але, в принципі, кайфово, що сьогодні потренував закид на сімдесят один метр і також підловив рибку.
Сейчас, может быть, а у тебя мотыля нет? Вы выспались?
А?
Выспались?
Та, блядь, позанімали ж, блядь, і рибаки, ёб твою мать, ловляться. Блядь, грузи несуть, там немає, немає де стати на трель.
И на пружины ловят.
Та ну це капець.
Что, маленький гачок сработал?
Ну,
Нет?
меньше поводок.
Побачимо, кидаємо.
Угу. Спасибо, обращайся.
Спасибо, брат.
Ну ладно, пускай там так.
И сюда твои коробочки не заглядывают?
Не, а там типа вот этот нижний ящик, понял, который открывается.
Ага.
Я туда захуярил.
Где овощи обычно?
Да-да-да.
В край где-то, да?
Да, оно у меня там стоит. Короче, знаешь, что он зимой придумал, если будет лунку доловить? Сюда как, с лунки. На вот, на вот эти.
А, этими всякими. Так это лучше, чем вот это, блядь, опарыша, это в воду макать надо.
Да. Стал перчаточки одел.
Ну.
Лунку подошел с пятки.
Главное, чтоб лед нормально стоял, но.
Не, ну это понятно. А вот на вот сюда.
Хтось побитий.
Да, какая длинная.
Це голавлік.
Да.
Дивіться, друзі, голавлік підійшов. Гарненький, гарненький.
Я думаю, второй раз ему уже не повезет опять.
А ти вілом погризаний?
Да. Или съедят его, блядь, или люди. На...
Чайку. Що, дзьобала?
Ага. А подтянул и сразу сделала. Ебаный цепь. Я с рыбалки понял, в девять прихожу, в девять, начале десятого. Там на кухне лазит. Крис говорит, ты что, сегодня на рыбалку не ходил? Говорю, да нет. Говорю, сижу, кофе пью. Говорю, да вечером пойду. Вечером пришел. Пошло дело.
Рыбка начала клевать.
А?
Рыбка начала клевать.
Не знаю, кто-то колокольню достал или что. Да, тащит. На соски просто его. Окей. Ты до двух?
Да, где-то так.
Я, может, подойду попозже. Кристину отвезу.
Давай, давай. Так, друзі, ну що, рибалю вже декілька годин з самого ранку. Зараз подивимося, скільки. Десь дві годинки рибалю, поки що п'ять риб. Не фонтан, ну, бризи є, як то кажуть. Ідемо знайомитися з командою. Це у нас Вовчик, капітан команди.
Капитан у нас Жеков.
А ти хто? Начальник?
А я начальник, а я завгар.
<laughs>
Я кашу мешаю, червей покупаю, бля. Капитана забираю, отвожу домой. Да, капитан?
Ну це да.
Ну вот.
Так, пацани, це Жека і це Жека.
Всім привіт.
Що, боролся?
А що, да.
А, що, Вовчик, що розкажеш? П'ять риб. О, непогано.
П'ять риб, да. А тебе скільки?
П'ять.
Тоже п'ять?
Угу.
Що робиш?
Дві минути перезакидую і е, один опарик. Іногда мотиля додаю. Ну, рідко, ну на цей.
А я отак закриваю.
Два, два мотиліка.
Он вже, блядь, десь погубився по дорозі. Це ж саме, дві хвилини.
Був вообще отрезок такий вообще класний, непоганий, прям.
Потяжечки срабатывают, і що? Якщо до двох хвилин нема клювання, маленьку потяжку скаймоловську.
Угу.
І клює. Добираю.
Які взагалі плани команди? На новий сезон, да?
План? Ну, если вы будете участвовать, то пойдем будем брать призовые места, какие еще могут быть планы?
Куда, на область?
Ну что, на чемпионат Украины?
А, даже так?
Ну. А что область?
Короче.
Я не знаю, что такое область. Ну, не, ну как?
Я не знаю, какие там же вот эти соревнования есть.
Кубок. Кубок України, чемпионат України.
Короче, планы грандиозные, да?
Ну да. Так что готовьтесь.
Так, друзі, короче, невеличкий. Ну, велосипед впав. Короче, зараз з Вовчиком невеличке змагання. Хто перший зробить десять риб. У нас по п'ять. Так я считается за рыбу? <laughs> А? Ну, у меня шесть уже. А, это один? Хорошо. Так, друзі, ну що, у мене поки що п'ять риб, а у Вовчика... Вовчик, сколько у тебя? Поки що одна.
Ну это шесть, сейчас, что мы играем, так больше.
Час уже прошел.
А, это на час надо? Підійшов Жека і почали обмінюватися думками з приводу сьогоднішнього тренування. Висновок максимально простий та банальний. Там, де глибше, клює більша риба. Але на моїй точці, де глибина трішки менша, спочатку доволі таки активно клювала рибка, але невеликого розміру. Забігаючи наперед, хочеться сказати, що саме на тій точці, де зараз ловлять хлопці, старт був не сильно жвавий, але згодом вони все-таки розкормили свої точки і у фіналі обігнали мене і по кількості, і по розміру риби. Тому, друзі, дочекайтеся кінця цього відео, щоб побачити результати.
А времени много.
Я, наверное, вряд ли для него вообще будет.
Ух, нічого себе, ти бондарика дав? Дивіться, друзі. Сірий підігнав. Нічого себе. Бондарик — це солідно. Наша рибанута компанія на дев'яносто відсотків складається з діючих або колишніх футболістів. Єдиний, хто не грав професійно у футбол, це Ромчик. Але я вірю, що в нього ще все попереду. Насправді було дуже приємно, особливо коли сидиш на роботі в будній день і дзвінок від Сєрого. Макс, привіт, завтра граємо з Шахтарем, яку футболку тобі взяти, якого футболіста? Не знаю, чому першим прізвищем, яке мені спало на думку, це було Різник, тому попросив Сєрого взяти саме у Різника, а якщо не вийде, то тоді, в принципі, хай вийде, як вийде. А вийшло так, що Сєрий нещодавно грав за одну аматорську команду в Кубці України і після матчу попросив у Артема Бондаренка дати футболку. Для мене до останнього моменту була інтрига, чию саме футболку він взяв. І приємно, що це саме Бондаренко, наш українець, гравець збірної. Тому, Сєрий, тобі подяка, дуже приємно. І ось згодом до нас підійшов ще один діючий футболіст футбольного клубу «Шахтар Донецьк» Дмитро Топалов, з яким ми, до речі, провели достатньо риболовлю разом, але чомусь саме його футболки ще немає в моїй колекції. Так само, як і Володимира Шепелєва, в принципі. Звичайно, друзі, це все жарти. Тому продовжуємо ловити рибу.
О, дивіться, друзі, Жека ловить. Густерочка. Да, друзі, бачили, як їх Жека тягає, а в мене отакі от воблери сімдесяті клюють. Да, місце вирішує, там у них ямка гарна, тому і результат гарний. Ну, що, все одно спортивна риболовля, тренуємось, продовжуємо. Нарешті мені такий плюс-мінус адекватний розмір попався.
Ну как так? Ну
Що, лещ був?
да.
Насадку використовую два мотилика і опарик. Це в мене нуль дванадцятий шнур і гамакацу чотирнадцятий номер. Гачочок маленький-маленький. Да, тут на ямі непогано клює, не то, що там у нас.
Да.
Так, друзі, ну що, підводячи підсумки, сьогодні, на жаль, без судака. Судака ви можете побачити ось тут.
У вашому правому верхньому куті. Хочеться підвести підсумки, і я сів на міляку, а пацани е, сиділи там на ямці, де я минулого разу рибалив. Сьогодні, можна так сказати, тренування команди Feeder Force. Е, непогано, плюс-мінус всі вийшли за двадцять риб, але е, якість, е, тобто розмір взагалі, типу, кардинально кардинальний просто. Якщо в мене три риби, то у пацанів як одна. От зараз рибка уходить на ями, капітан очевидності, як то кажуть. Ось такою видалася риболовля. Дякую вам за перегляд, друзі. Дуже просив би вас перейти по посиланням внизу на Facebook, поставити лайки команді Feeder Force, якщо вам не складно. Нам буде дуже приємно. Все, пока.